Сьогодні у нас пострижка ось цього пляжу, цього куска. Все заросло дуже швидко. Зараз постараємося такий квадратик зачистити. Можливо, пізніше засипемо пісочком. Тільки сюди не хоче ні один ескаватор з'їжджати. Дуже крутий спуск. І того тут складнощі трохи з роботою. Ось яка трава, видно, що майже накрила Наталю. Ось такий кусочок постриг. Дуже трава жорстка і погано стрижеться. На перший раз, думаю, буде нормально для рибаків.